Так, добрий день. У нас сьогодні 25 липня. Зриваємо перші плоди оцього суперквіна, він же калдезі. Але коли він був зелений, він був кислий такий, що страшне. А зараз деякі у нього деякі кісточки, вон кісточка, видно, що вона репнула, і він розм'якчився. Вчора читав одного блогера, він порівнював смак на підщепі на мигдалі і на, що там у нього було, алича. На аличі був у нього смачніший. Так от дуже товарний такий плодик, але здається мені, що він буде кислий. Ну там, де от тріснула, він розм'якчився. От. Шкода. Тому що кислоти було скільки, що цукром її не переб'єш. Ну, будемо сподіватися, що ці, котрі із цілими кісточками і тверденькі, то вони ще дозріють гарно. Тобто у нас на 25 починає зріти перші суперквіни. От. Ну і перейдемо вже тоді ми до... У них два таких, не знаю, грам по 250. Перейдемо до завершення нашого <clears throat> збору урожаю персика Манон. Оцей красавець зовсім ніякого не було у нього. І ще може і повисить трошки. А, ні, цей знімаємо. Цей знімаємо. Зараз, можливо, залишиться штук, не знаю скільки. 4-5. Всього їх було до відра, кілограм 10 на цьому деревці. І ще можна залишити, щоб повисіли, набрали гарного смаку.
Але що я помітив, що перші, котрі ми почали збирати тиждень тому, у них було, незважаючи на те, що вони були дуже солодкі, вони були трошки такі водянисті начебто. Але мені тут більше навіть подобалось, ніж зараз, тому що зараз у нього сухих там більше 17, показує рефрактометр Brix. І вони таке солодке, аж тягуче. От. Ці, напевно, так, ці залишаємо ще на день-два. Нехай доберуть того свого смаку знаменитого. На сьогоднішній день це в мене найкращий персик. І в плані урожайності, і в плані смаку, із тих, що в мене дозріли. Ну, взагалі-то в моєму дитинстві я ніколи собі не уявляв, що в Київській області можуть рости такі фрукти. От. Не вдалося нам завершити сьогодні збір урожаю, але це й непогано. Через пару днів зберемо решту. От для так, обзору. Це у нас Royal Majestic, абсолютно дубовий. От. І там у нас сливка до Фісандра. Ну, вона в такому стані вже другий тиждень. Але рвати її я не буду, тому що мені нема куди поспішати. Тут не так багато того врожаю, можна так от точно розтягнути на тиждень-півтора. І в такому точно стані ненька. А яка вона шикарна. Але вона ще зелена, їй ще не менше тижня. Так, вона тільки взяла забарвлення, але вона абсолютно ще зелена. Ну, от такий урожай у нас цей рік. Все, всім дякую. До побачення. Привіз 29-го кілометра.